Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам здійснення усіх ваших найзаповітніших мрій та, звісно ж, здоров'я. Це моє перше відео у цьому році, і я б хотіла трішки розказати вам, як пройшов мій грудень, як ми зустрічали свята, до нас приїжджали друзі, і взагалі поділитися якимись новинками з нашого життя. І давайте розпочнемо із початку зими. Як ви знаєте, я ходила першого грудня на льодовик, про це вже вийшло відео, залишу вам підказочку вгорі. Якщо ще не бачили цю красу, переходьте, дивіться. І потім після льодовика ми з дівчатами, якими ходили у цей похід, заїхали у Цюріх. Там дуже-дуже гарна ялинка, вставлю вам кілька кадрів. Вона прикрашена була цукерками Ліндт. Це швейцарська шоколадна фабрика, дуже відомий бренд, є у багатьох країнах світу. Ми там прогулялися по вокзалу, там був різдвяний ярмарок, наливали глінтвейн, звісно ж, усі фотографувалися. І ми завершили таким чином нашу подорож до льодовика. Ця подорож трішки підкосила моє здоров'я. Було добре, напередодні я бігала забіг Санта-Ран, потім я сходила у похід на льодовик, і коли я повернулася вже на залізничну станцію, у мене почало боліти дуже коліно. Воно, зрештою, розпухло, була страшенна біль, я шкутильгала, і довелося мені звернутися до лікаря. Це окрема історія, коли я прийшла у робочий час до лікаря. У нас є Notfallzeit називається, це для якихось термінових таких випадків. Ти можеш прийти з одинадцятої до першої у робочий день, і тобі, в принципі, можуть надати допомогу без запису. Я прийшла, вони сказали, у нас немає лікарів, до побачення. Я була просто в шоці, тому що ну, вони кажуть, приходьте завтра. Я кажу, ну а що зміниться завтра? Завтра я так само прийду в цей час, або назначте мені прийом. Ні, ми не призначаємо, кажуть вони, приходьте. Ну, але в мене було, е, був запис на четвер. Ще я там два місяці назад записувалася і скористалася тим, що я ходила зі своєю алергією, заодно і розповіла, що ж у мене трапилося з ногою. Лікар мене відправила на ем ер те перевіряти моє коліно.
І також два рази вона мені призначила таке ультрахвильове прогрівання мої, <laughs> мого коліна. І скажу вам, що воно і досі болить, вже пройшло більше місяця. Також я носила бандаж, мазала кремом. Ну, словом, ось так обернулося моє спортивне дозвілля. Ну, але нічого, з ногою зараз все більш-менш добре, набагато краще. Ми продовжили готуватися до новорічних свят і, звісно ж, почали прикрашати ялинку. На цей рік ми замовили з України нашу ялинку із дому, тому що, подивившись на ціни ялинок тут, на маленькі, я зрозуміла, що мені справді буде дешевше оплатити доставку нашої ялинки. Це таке, знаєте, <laughs> вічне таке в мене відчуття за ці майже три роки, коли ти знову ж купуєш своє минуле життя, я б це так назвала, тому що ми замовляємо якісь книги для дітей, якісь ігри настільні, які у нас були, тому що це все було, а зараз цього немає. Ми отримали, як завжди, кайф від прикрашання ялинки. Іграшок у нас не так багато. У цьому році ми докупили трішки іграшок. Я показувала вам деякі прикраси я купила в Ікеї, деякі я купувала на секонд-хенді, деякі у соціальному магазині, і навіть є такі, які ми робили своїми руками. Словом, якось та прикрасили нашу ялинку. Мені подобається, коли ялинка прикрашена саме такими, знаєте, різними іграшками, а не там в якійсь кольоровій гамі. Звісно, ну це теж гарно, але ця ялинка, вона ніби ну, жива, вона ніби з душею, коли там є іграшки з історією. Наприклад, коли в Україні у нас діти їздили на фабрику ялинкових прикрас і там власноруч розмальовували щороку на майстер-класі іграшки. Ну, справді для мене така пам'ять була. І на цій ялинці я також хочу, щоб були якісь прикраси, створені, власне, нами.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
Ну і давайте ще про події грудня. Однією із важливих подій стало завершення мого курсу німецької мови. І загалом у мене вийшло, що за дві тисячі двадцять четвертий рік я пройшла і закінчила два рівні бе один і бе два. Я не здавала іспит, тому що, ну, від мене це ніхто не вимагає, і я не бачу в цьому потреби.
Тому без іспиту, але пройшла два курси. Я собою неймовірно пишаюся. І якщо вже про навчання, то чоловік мій також закінчив навчання, він проходив по ай ті спеціальності і успішно також його завершив наприкінці грудня, і вже ось у січні він пішов на практику на фірму, яка його взяла до себе інтерном. Ну і це все у нас закінчилося двадцятого грудня, потім почалися шкільні канікули, а двадцять першого грудня до нас вже приїхали перші гості. Вийшло це все дуже спонтанно, але я дуже рада, що вони змогли нас провідати. Вони приїхали з Німеччини, самі вони з України. Переселенці спочатку із Донецька у Бородянку, потім вона придбала собі квартиру в Ірпені і почалася повномасштабна війна. І тепер вона проживає із сім'єю у Берліні. І ми побачилися нарешті, я не знаю, три роки, мабуть, пройшло після того, як ми бачилися з нею востаннє. І завжди, коли це до мене приїжджають гості вперше саме сюди, я точно знаю, куди їх повезти. У мене вже є відпрацьована програма на три-чотири дні. Якщо погана погода, ми, звісно ж, ходимо у музей Омега. Дивимося, роздивляємося історію створення годинникарської справи. У нашому регіоні у нас, як ви знаєте, виробляються дуже багато годинників, в тому числі і Rolex, і Omega, і Swatch, і інші. Біжи, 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 швидко, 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 молодець! Клас! Добре. Ну, але я знала, що буде дощ за прогнозом, тому попередила їх, що ми будемо гуляти за будь-якої погоди, щоб вони брали парасольки. І добре, коли люди не бояться поганої погоди і гуляють у будь-яку погоду, і під зливою, і в тумані. Тому ми потім також сходили ще до озера, прогулялися, воно гарне в будь-яку погоду. Звісно, приємніше у сонячну, але ми знайшли чим розважатися, ми погодували чайок, діти просто були в захваті.
І також однією із розваг у нас є фунікулер. Тож ми піднялися трішки вище, і якщо у нас в місті зовсім не було снігу, то там на горі було снігу дуже багато. Діти неймовірно зраділи, адже ви знаєте, європейська зима, вона майже безсніжна, тому діти мали час там погратися, награлися, накидалися сніжками. І ми повернулися додому на гарячу вечерю і зробили собі фондю, традиційну швейцарську страву.
І добре, що в останній день їхнього перебування у нас налагодилася погода, і ми змогли сходити до нашої улюбленої ущелини, до ущелини Таубенлох, оскільки в дощову погоду туди не рекомендується ходити. І показую вам для порівняння це вже на наступний день, коли у нас був невеличкий морозець, і до нас приїхала моя знайома, з якою ми проживали раніше в Україні в одному населеному пункті, і наші старші сини ходили до одного класу, зараз вони також у Швейцарії, і ми вирішили знову ж таки прогулятися ущелиною, і показую просто вам, яка різниця, тому що інколи мені закидають, типу, що ти носишся з тією своєю ущелиною, але <laughs> я справді кайфую, тому що вона зовсім різна в різні погодні умови, в різні пори року, і я справді насолоджуюся, і просто я думаю, що це видно по відео, різниця, якщо сонячний день, чи похмура погода, якщо є морозець, чи той самий водоспад, він там не завжди є в ущелині, і це треба мати удачу, щоб його побачити.
Був типу зоопарк, відкрив в цьому году.
А, да?
І там єноти. двісті гривень вход.
В дружні?
Я, я те саме сказала в дружні, це дурня. І там якісь вони ручні, Мирону вони лапки простягли. Він казав: мам, вони ж ручки простягують, їсти просять.
А після ущелини та зоопарку нашого невеличкого ми з подругою вирішили ще проїхатися у сусіднє містечко Золотурн. Це окремий кантон Золотурн у Швейцарії. І це таке затишне містечко, воно для мене таке спокійне, незважаючи на це, на те, що це по нашим міркам обласний центр. Але він справді дуже милий, привітний, затишний. І ми були, здається, у якийсь там святковий день, і людей було дуже-дуже мало. Ну і знову покажу вам нашу ялинку. Вона, як завжди, водночас і проста, і дуже гарна. В цьому році прикрашена цукерками різних форм та кольорів. І ми кілька разів навідували її в ці зимові дні. Ну, а між гостями ми <laughs> вже традиційно відвідували музичні заняття у Марії. Нам дуже там подобається. І, до речі, ми були нещодавно на концерті симфонічного оркестру. І покажу у якомусь із відео, як нам стало у нагоді ось ці всі заняття. Це просто неймовірно. Андрійко почувався себе дуже щасливим. Це видно по дитині, коли він кайфує від класичної музики. Ну, а це вони вже <laughs> із другом після заняття розважаються на машинці.
І ось ми нарешті добралися до наших останніх днів дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ви бачите Швейцарське море, це море туману, яке видно з нашої місцевої гори Бозінгенберг. Туди наші гості ходили разом із чоловіком, і з Андрійком. Їм було неймовірно важко, але казали, що воно того вартувало. Я не пішла через травмоване коліно і готувала до вас, для вас відео з оглядом Ікея. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Воно вийшло дуже класним і там наприкінці є цікавий майстер-клас ще. Показала, чим ми тут займалися на дозвіллі. Ну і знаєте, якщо вже гості приїжджають не вперше і не вдруге, хочеться їм щось показати новеньке. Тож на цей раз я запропонувала їм відвідати сусідні містечка. І рада, що вони погодилися, і їм дуже сподобалося. Ми знову ж таки поїхали з ними у Золотурн, помилувалися старим містом, Альтштатом, і на вулиці там також, як і у нас в місті, є клітки із папугами, різними пташечками. Мені так дивно, що вони у таку холоднечу, ну реально на вулиці лежав сніжок, а вони там скакали, хоча здавалося б, що це теплолюбиві пташки, але вони можуть залітати у будиночок, у них там є прохід. Ну і знову ж таки покажу вам трішки міста Золотурн. Це одні із найкрасивіших їхніх воріт, які ведуть у старе місто, називаються Базельські ворота. Знову ж таки, цей собор кафедральний їхній відомий, це найвища споруда міста. І у Золотурні їхнє магічне число одинадцять. Тому там дуже багато є цікавинок, можна пошукати. Наприклад, там були сходи по одинадцять кожна із секцій. Далі було у цьому соборі одинадцять вівтарів. Тому, якщо ви у Швейцарії або десь у сусідніх країнах, не ігноруйте це місто, раджу для відвідування. Впевнена, що вам сподобається. Також наші гості їздили самостійно у Берн, також їм сподобалося, але я їх запрошую обов'язково улітку приїжджати, тому що там зовсім інші краєвиди, зовсім інша картинка, яку ви бачите. І ведмедів вони, на жаль, не застали, вони спали. Знову ж таки, ми ходили в ущелину. Словом, <laughs> були і стандартні якісь в нас екскурсії, і щось новеньке. Ну, а Андрійкові взагалі класно було, коли в нас були гості, він постійно мав собі компанію, майже однолітків, і йому було справді дуже цікаво. Тут вони ось знайшли кучугуру снігу і не хотіли від неї уходити. Тому, коли подорожуєте із дітьми, це зовсім якісь нові емоції, нові враження та спогади.
Тут ми спробували піднятися на фунікулері, щоб подивитися на місто, але піднявшись, зрозуміли, що все місто в тумані, тож одразу і повернулися назад. І вже настав день перед Новим роком, тож ми із Наталею готували різні страви. Мені подобається, коли у гостей є ідеї щось приготувати, тому що інколи, знаєте, в мене просто паніка, що приготувати на десять людей. І зазвичай я вибираю якісь такі стандартні прості рецепти, щоб <laughs> було чим нагодувати. Але цього разу в нас вийшов справді дуже класний святковий стіл, цікаві салати, м'ясні страви, також картопелька, шпажки. У нас було небагато страв, але всі дуже смачні. І також за традицією ми готували один одному подарунки, тобто загалом у нас вийшло двадцять подарунків, кожен готував для своєї сім'ї і для е, іншої.
Ого! Ого!
Так, у Андрія самого останнього, бо Андрій дуже класний. Так. Все.
Да, це Андрія подарунок.
Отакий великий великий.
Да. Давай.
А мені дуже важко.
О, це тобі такий важкий подарунок. Захар тобі допоможе.
Подарунок більше за Андрія. Я не знаю.
Яку траву вчали? О!
Лікувальну.
Кажи, Андрій, який у тебе?
Вау! Настолка!
Уху! Можна, можна відкривати.
Шашки на е, шістьох людей.
Шашки на шістьох людей.
На цьому буду завершувати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. І хочу подякувати вам, звісно ж, за вашу підтримку, за вашу підписку, коментарі. Мені завжди приємно спілкуватися з вами у коментарях. Для усіх любителів мотивації на прибирання обіцяю, що наступне відео буде саме таким. Будемо прибирати новорічний декор, прибирати свої домівки після свят. Тому, щоб не пропустити, підписуйтеся і побачимося зовсім скоро у нових відео.